Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Давайте подивимося, які в нас трактори потужніші, не класичні там 24-25 кінських сил, а 30+. І перший тут в лінійці це GL33 на High-Speed коробці. Цікава модель, хороший технічний стан, візуально, звичайно, є зауваження. Ми губки не малюємо, все як є, і на нього ціну, пам'ятаєте, ми знизили, тому що передні шини підтерті, без тріщин, задні шини в хорошому стані, карби ще є досить великі. І за комплект з ґрунтофрезою 1,60 м такий трактор на high-speed коробці можна придбати за 9,5 у нас на майданчику. Наступний без high-speed, але трішки свіжіший по роках, це там середина 90-х. Ну, давайте глянемо точно, що по диску 93-й рік. А цей вже тракторець десь 2000-ні роки, початок 2000-х. То акційний 9400 за комплект, теж чудовий комплект, швидкоз'ємчик з автопопаданням, хороша ґрунтофреза 1,70 м, 1,60 м. О, два ідентичних, дві ґрунтофрези по 1,60 м. По шинах теж порядок, без тріщин, візуально перфектний стан. Кого цікавить щось потужніше, хороші варіанти. Так, з потужнішого на high-speed коробці ще Geas 48 з кабіною, кабіна з кондиціонером. Гарний варіант, і теж ми на нього знизили ціну 13 700 на майданчику. Тут по шинах і по технічних параметрах повний порядок, все працює, і функція оберту на місці, хоч він доволі масивний. Але всі ці трактори, розумієте, які ми оглядаємо, мають функцію оберт на місці, і вони дуже зручні, з рядка в рядок можна заїжджати. Все працює, ми перевіряли, і, звичайно, перед відвантаженням ми перевіряємо повторно ще раз весь функціонал. І давайте тут ще готують, не встигаємо, маємо деякі ремонти. GL 300 і по вартості 9 тисяч, знову ж таки, з ґрунтофрезою. Ґрунтофреза тут 1,70 м, доволі хороший стан, просто не було ще змоги причепити на U-Shift коробці. По шинах тут, в принципі, повний порядок, по візуалу, бачите, ніхто не робив ніяких покращень, є потертості на крилах, сідали і злазили, ніхто не підмальовував. Такий візуал, який отримали, такий ми вам і показуємо. Дуга безпеки, навіс від сонця, 9 тисяч за комплект. GL 32 на 32 сили. Поміняємо ще, звичайно, передню фару, якщо потрібно, ну або зробимо додаткову знижку. Зараз ціна 11 400 за комплект з ґрунтофрезою.
По шинах, бачу, передні шини взагалі замінені. Falken та з Японії в нас такі не купите. Задні шини теж практично нові. Falken теж з Японії отримали 13,6 на 24. Ось цей трактор по дисках перший місяць 91-го року. Хоч старенький, але GL серія вона надійна і, в принципі, по запчастинах теж практично можна все придбати в нас в Україні вже. Такі потужніші, кому треба більший об'єм роботи, кому треба важчі роботи виконувати, більше оранки, там гектарів 10 плюс, ну або щось важче тягнути, якийсь оприскувач садовий важкий, оскільки всі ці трактори, вони орієнтовно, ну там, тонна 350, з кабіною 200, і ну, орієнтуємося, що 1,5 тонни, тобто загальне, що можна за ними тягнути, це безпечно 2,5 тонни загальної буксируємої маси. Ось такі потужніші трактори можна оглянути і придбати у нас на майданчику VRM-Техніка в Івано-Франківську. Всім успіхів, миру та перемоги! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!